Доброго дня, з вами Гідромаркет. Сьогодні хочу розповісти вам про деяке наше виробництво. Наприклад, Iveco Eurocargo, а також Renault Cargo. Оцей кронштейн зараз виробляється під Iveco Eurocargo на стадії зварювальних робіт. Виготовляємо кріплення різного навантаження 15 тонн, 20 тонн, 10 тонн, які завгодно, на замову покупця. Крім кріплень під електричні лебедки, виготовляємо також під гідравлічні і робимо монтаж гідравлічних і електричних лебедок. На протязі декількох років ми розробляли і почали виробництво кронштейнів під лебідки як електричні, так і гідравлічні. Робимо монтаж і здаємо під ключ.